Фізкульт-привіт від Міносвіти. В українських школах запроваджують нові нормативи. Навантаження для старшокласників знову зменшать. В управлінні освіти кажуть, навчальна програма з фізичної культури уже зазнала суттєвих змін. Заняття відбуваються за варіативно-модульною системою, тобто учні самі можуть обрати вид спорту, який їм до снаги. Тепер на часі ще одні міністерські новації. До прикладу, аби отримати високу оцінку, десятикласнику достатньо буде підтягнутися лише тричі, а окремі нормативи взагалі скасують. Оцінювати здобутки учнів на уроках фізичної культури також будуть по-новому.
Відсутні такі, як біг 3000 метрів, 2000 метрів. Тільки є помірний біг у 10-11 класі 1500 метрів. Оцінка за контрольний норматив не є домінуючою, тому що враховується ступінь активності дітей на уроці фізкультури, їхнє залучення в позаурочний час до систематичних занять спортом і також їхні виступи на змаганнях різних рівнів.
На такі міністерські нововведення вчителі фізкультури лише розводять руками. Кажуть, діти нині й так не дуже активні та здорові. Кількість школярів, які займаються у спецгрупах, зростає з кожним роком. Нормативи, переконують фізкерівники, треба не зменшувати, а запровадити індивідуальний підхід для кожного учня. А от порада Міносвіти, аби більше уваги на уроках приділяти теорії, взагалі дивує.
Діти приходять рухатися, а ми їм будемо читати теорії або показувати фільми. Ну то по такій схемі замість проводити уроки, давайте поставимо кінозал і будемо їм <laughs> робити теоретичні якісь заняття, де діти повинні рухатися. А ще й з фізкультури забрати рух, то тоді наша та фізкультура потрібна?
Нова навчальна програма для старшокласників почне діяти вже з 1 вересня цього року. Окрім того, Міністерство освіти і науки готує новації для початкових класів.